Всім привіт! Сьогодні розповімо про те, що ми їмо після трейлового бігу горами. Так, мова піде про ось такі чудові млинчики із зеленої гречки. Почнемо із серединки з начинки. За основу беремо нут. Замочуємо його на годин п'ять-шість, варимо і кидаємо у блендер. Паралельно тушкуємо на пательні кабачки та баклажани. Додаємо туди різні приправи, куркума, імбир, гірчиця, зіра, хмелі сунелі, все, що є під рукою і до чого є настрій. Коли страва готова, додаємо олійку. Завжди експериментуємо зі стравами, тому цього разу вирішили додати трошки горіхів, був сирий кешю, на пательні легенько його підсмажили і додали це все в блендер. В результаті отримуємо ось таку суміш. Те, що потрібно в дорогу, якраз консистенція супер. Дорізаємо ще кропу і ось так виглядає наша страва з собою. Млинчики. Як готувати млинчики, поки я насморовую в процесі, розповім про зелену гречку. Замочуємо на ніч її. Перед тим, звичайно, промиваємо, залишаємо на ніч, знову ж таки зранку в блендер, вгадуємо, коли є світло, і цю суміш виливаємо на пательню і робимо такі от млинці. Вони еластичні, класно скручуються і зручно брати з собою. Пакуємо і біжимо. В результаті, пробігши тридцять, ми втомлені, щасливі, але голодні, і ось так виглядають наші, наші млинці вже в багажнику машинки. Смачно і ситно, go vegan!